Не попадуть, ви ж долоню обернули в другу сторону, як вони попадуть в долоню? Зрозуміли чи ні? Тому долоня має бути доверху. Якщо тут лінії входять в аркуш, то долоня має бути доверху. Так? Тоді як ви маєте ліву руку поставити, щоб великий палець куди був? Вліво чи вправо, щоб е- долоня була доверху, а чотири пальця теж доверху?
Вліво.
Вліво ось так.
Ой, вправо, тьфу. А, ні, стоп, як це?
Ні. Це ж ліва рука.
А як це? А лі...
Значить, сила Ампера на цей провідник буде діяти ось так. Зрозуміли? Чи ні?
Да, да.
От. В результаті провідник буде відхиляти вліво в цьому магнітному полі. Давайте розглянемо далі.
Спочатку згадайте, де у вас ліва рука. Тепер чотири пальці долоні мають дивитися вгору, як на рисунку. Лінії індукції зараз йдуть від вас, тому ми бачимо оперіння стрілок, ніби хрести. Вони заходять у екран. Тоді ваші очі мають бачити долоню. Якщо все зробили правильно, то великий палець показує вліво. Велика кількість експериментів довела, що сила Ампера прямо пропорційна силі струму у провіднику.
Тобто, чим більша сила струму, тим більша буде оця сила і діяти на провідник зі струмом.
Тоді можна записати, що F Ампера прямо пропорційна силі струму. Також було доведено, що сила Ампера прямо пропорційна магнітній індукції поля.
Якщо два магніта, бачите, тут поставили два магніта, кут відхилення ще збільшився.
Сила Ампера діє
Тобто, оця сила Ампера залежить від того, яка сила струму. Якщо сила струму більша, сила Ампера теж більша. Також залежить від сили магнітного поля, тобто від магнітної індукції. Ось тут написали F прямо пропорційне I, ось тут. Написали F прямо пропорційне B. Тобто сила Ампера прямо пропорційна сила струму і прямо пропорційна магнітній індукції. Що означає прямо пропорційна? Це означає, що якщо сила Ампера зростає, то зростає не сила Ампера, якщо сила струму зростає, то зростає сила Ампера. Якщо зростає магнітна індукція, то теж сила Ампера зростає.
діє тільки на ту частину провідника, яка знаходиться у магнітному полі. Тому сила Ампера прямо пропорційна довжині провідника зі струмом у магнітному полі.
Так, ще раз дивіться.
Сила Ампера діє тільки на той провідник, який поміщений е, в магнітне поле. На оці провідники, які не в магнітному полі, що знаходяться поза магнітним полем, е, сила Ампера діяти не буде. Якщо провідник буде коротший, то сила Ампера буде менша, тому що на меншу, е, на менший провідник буде діяти е, магнітне поле. Якщо провідник буде довший, то сила Ампера буде більша.
Сила Ампера діє тільки на ту частину провідника, яка знаходиться в магнітному полі.
Зараз його зменшать, дивіться уважно.
Тому сила Ампера прямо пропорційна довжині провідника зі струмом
Бачите? Його зменшили і, відповідно, сила Ампера зменшилась.
в магнітному полі. З'ясувалося також, що сила Ампера залежить від кута між напрямком сили струму і вектором магнітної індукції. Тому кінцева формула, за якою можна знайти модуль сили Ампера, виглядає ось так. Д Б – це модуль магнітної індукції поля, І – сила струму в провіднику, L – довжина провідника, який знаходиться у магнітному полі, а альфа – кут між напрямком сили струму і вектором магнітної індукції. Ми бачили з вами, що сила Ампера штовхає провідник, отже можна зробити електричний двигун. Пропоную вам самостійно його зробити, подивившись далі відео, як був зроблений перший двигун у світі. У тисяча вісімсот двадцять першому
Значить, дивіться, стосовно кута, щоб ви більше зрозуміли, що таке кут між силою струму і напряму, напрямком магнітної індукції. Давайте зараз, зараз, зараз. Так. Стосовно кута. Наприклад, у нас є ось провідник. От. Якщо лінії магнітної індукції, ось у нас лінії магнітної індукції, паралельно провіднику, то який буде кут між силою струмою, ось у нас сила струму І, а ось це Б. Уявимо, що це провідничок такий. Якщо сила струму паралельна магнітній індукції, то який між ними кут? Скільки градусів між ними кут буде, якщо вони паралельні?
А там між ними не буде кута?
То скільки це буде градусів?
Ноль.
Нуль. Нуль градусів. Не так. Нуль градусів просто. Якщо нуль градусів, то відповідно сила Ампера не виникає. Тому що між ними немає ніякого кута. Якщо появляється певний кут, Ось, наприклад, струм ось так напрямлений, а лінії магнітної індукції йдуть ось так. Оце наш провідничок. По ньому йде струм. То ось це буде кут між силою струму і магнітною індукцією. Е, сила Ампера буде максимальною, коли струм іде ось так, а магнітна індукція перпендикулярна до струму. Тоді сила Ампера буде максимальна. Зрозуміли?
Ага.
От, тому що тоді синус дев'яносто, синус дев'яносто градусів, він максимальний, він дорівнює одинички. Якщо, е, синус, е, якщо кут менше дев'яноста градусів, то відповідно синус цього кута буде менше одинички, воно буде від між нулем та одиницею. Наприклад, там нуль цілих чотири десятих. Відповідно, дивіться, формула в нас яка? Е, давайте я це все видалю. У нас формула така, да, що F Ампера дорівнює F B помножити на I помножити на L і помножити на синус альфа. Я напишу синус А. Коли буде формула, результат цієї формули більша? Коли буде, наприклад, F помножити на B на I, чи коли буде на F помнож... B помножити на I помножити на L, чи коли буде F помножити на B помножити на I помножити на L і помножити на нуль цілих, наприклад, чотири десятих. В якому випадку формула буде давати більший результат? В першому чи в другому?
Першу. О, в другому.
В першому. Дивіться, в другому це то саме, що помножити на чотири і поділити на десять. Наприклад, ви п'ять помножити на чотири і поділити на десять. Що вийде? п'ять помножити на чотири, скільки буде?
А, два.
два. То що більше, п'ять чи два?
П'ять.
Бо тут п'ять помножити на один. Це то саме, що п'ять помножити на один, а тут п'ять помножити на чотири помножити на десять. В результаті, якби тут було ось, ось цей добуток був би п'ять, то тут ми отримали п'ять, а тут ми отримали б два. То яка формула буде давати більший результат? Коли тут...
Ну, перша.
Правильно, тому коли синус, коли кут між індукцією і струмом дев'яносто градусів, то ця формула дає найбільший, ну, типу, сила Ампера буде найбільшою. Якщо тут буде менше дев'яноста градусів синус оцей, синус кута А, наприклад, синус шістдесят градусів, то вже буде, відповідно, сила Ампера зменшуватись, якщо ми під кутом будемо нахиляти провідник. Зрозуміли?
Так.
Хорошо. Тепер давайте трошки вернемося до книжки. Так, наша сила Ампера – це сила, з якої магнітне поле діє на провідник зі струмом. Ми вже з'ясували формулу, да, що сила Ампера дорівнює B і L синус альфа, де B – це магнітна індукція магнітного поля, вона визначає, наскільки сильне магнітне поле, вимірюється в теслах. Ви мали з, з Марією Олександрівною в дев'ятому А, хто в дев'ятому А вчити. Своєму класу я вже розповідав, що магнітна індукція вимірюється в теслах. Ми сьогодні з'ясуємо, що таке один тесл. Так, І – це сила струму в провіднику, L – це довжина тої частини провідника, яка знаходиться в магнітному полі. Не весь провідник, а тільки та, яка знаходиться безпосередньо в магнітному полі. Альфа – це кут між напрямком магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Значить, магнітне поле не буде діяти на провідник, якщо провідник розташований паралель, якщо сила струму в провіднику буде паралельна магнітним, магнітним лініям. Я вже про це розповідав. Як, якщо я, наприклад, ось є провідничок, да? Якщо я розмістю не так, як на малюнку, а розмістю ось так, зверху донизу. Зараз я е, зроблю ксерок, е, якби скріншот і покажу на малюнку це. Якщо я провідник розмістю ось, ось так, дивіться. Ось так, дивіться.
А у нас нічого нема.
Серйозно?
Так.
Якщо я провідник розміщу ось так,
Просто. А, о, вже є.
якщо я провідник розміщу ось, ось так, да, неважливо, куди буде йти струм, вгору чи вниз. Якщо струм паралельний магнітній індукції, то сила Ампера буде дорівнювати нулю. Вона не буде діяти на цей провідник. Так, щоб визначити напрямок сили Ампера, вже я пояснюю, використовується правило лівої руки. Давайте розглянемо цей випадок. Куди буде діяти сила Ампера в цьому випадку? Чотири пальці мають показувати напрямок струму, тому я малюю тут чотири пальці. Раз, два, три, чотири. Так, далі. Лінії магнітної індукції мають входити в долоню. То куди має долонь показувати? Догори чи вниз? Ось мої лінії, вони мають входити в долоню. Тоді долоня як має бути обернута? Догори чи вниз?
Доверху.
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 Ось так, типу. Оце буде моя долоня. Так? Так, якщо, давайте так, якщо долоня показує донизу, то я буду тут малювати не кружечок, а буду малювати ось так. Добре? Типа кісточки. В даному випадку в мене долоня доверху, тому що, дивіться, оці лінії мають входити сюди, в долоню. Е, то як я, куди я маю поставити великий палець зараз, щоб це була ліва рука? Вліво чи до нас, чи від нас?
Чи, чи вліво, вліво, так?
Е, короче, вліво, вліво.
Ось так. Має бути поставлений палець. Значить, в нас буде діяти сила Ампера ось так. Зрозуміло на провідник, виштовхувати його із е, магнітного поля вліво. Так. Йдемо далі. Ну, ось ще один приклад. Да? Чотири пальці показують напрямок струму. Далі. Е, лінії входять в долоню, пронизують долоню, і відігнутий палець показує силу Ампера. Значить, сила Ампера буде максимальна, якщо кут альфа дорівнює що? Скільки градусів? Ось дев'яносто градусів, так?
дев'яносто градусів.
Тому що синус дев'яносто градусів при цьому дорівнює одинички. І тоді F максимальне буде дорівнювати B помножити на I помножити на L. З цієї формули ми можемо зробити висновок, чому дорівнює один тесл. Дивіться, якщо я зараз перетворю цю формулу, давайте я зроблю скріншот і ми переконаємося, що в нас якби автор книжки правильно перетворив формулу. Запишемо ось так. Ось тут два помножити на три. А це дорівнює шість. Оце в нас три. Оце в нас два. Як будемо шукати двоєчку? Щоб знайти двійку, що треба зробити?
шість розділити на три.
Так, а по формулі виходить, що це треба зробити? шість це F A максимальне, три це I помножити на L. Вийде F A максимальне поділити на I L. Так і тут вийшло, вийшло, бачите? Тепер дивіться. Якщо ми запиш, записимо, запишемо одиниці вимірювання кожної фізичної величини, сила в чому вимірюється? Вчили в восьмому класі.
В ньютонах.
В ньютонах. Сила струму в чому вимірюється? Теж вчили в восьмому класі.
Амперах.
Так, і довжина провідника
В метрах.
в метрах. Тепер давайте це підставимо сюди в формулу, якось тут зробили. Да? Замість F A максимальне написали ньютони, замість І написали ампери, один ампер, і замість L написали метр. Звідси ми можемо зробити висновок, що таке е, магнітна індукція один тесл. Це коли на провідник довжиною один метр, по якому проходить струм один ампер, і на нього при цьому діє сила один ньютон, то при цьому виникає магнітна індукція, яка дорівнює один тесл. Зрозуміли, що таке один тесл?
Да.
От, насправді це не дуже велика сила один ньютон, відповідно, і магнітна індукція також не буде дуже сильною, тому що один ньютон це практично е, сила, яка діє з боку сили тяжіння на сто грам. От, ну, цілий, да. Ну, все одно сто грам це, ну, в принципі, да, трошки да. Е, ну, достатньо така, ну, не сильно велика, але є така сила, і якби один ньютон, яка діє на провідник один метр. Чи вона зможе його відхилити, це залежить від того, які розміри провідника. От. Ну, це не дуже сильна магнітна індукція. Тобто, якщо на провідник діє, якщо провідник розмірами один метр і по ньому проходить струм один ампер, і на нього діє при цьому сила один ньютон, то це буде один тесла. Щоб ви приблизно оцінювали, що таке магнітна індукція в один тесла. Тепер давайте розглянемо задачки. В цій задачці пропонується довести, довести, що паралельні провідники, в яких тече струм в одному напрямку, вони будуть притягуватись. Тобто на них буде діяти сила притягання. Пам'ятаєте дослід Ампера, коли він два провідника розмістив один коло одного, провів по них електричний струм в одному напрямку, і він помітив, що провідники притягуються. Нам тепер треба це довести на малюнку. Давайте цей малюнок.
А це Богдан Йосипович?
Да.
А вже уроку кінець.
Е, скільки в нас там хвилин? тринадцять нуль п'ять, тринадцять п'ятдесят. Хорошо, на сьогодні це все. Тоді продовжимо на наступний урок. Давайте так, ваше дома... це домашнє завдання, що я давав на попередній урок в дев'ятому Б, ви його робите знову. А ось це домашнє, бо ми сьогодні не порозв'язували задачки, ось це домашнє, ви зробите на наступний раз. Тобто ви зараз на наступний раз робите так і от за шосте нуль дев'яте домашнє завдання, тому що тут здали два чоловіка. Ми на початку уроку трошки порозв'язували ці задачки, тому ви спробуйте тепер самостійно. В книжці теорія ця у нас в параграфі два. Тут, верніше, в параграфі три. Тут є правило правої руки і для провідника, і правило правої руки і для котушки. Ось воно. Це правило правої руки для котушки. І тут є приклад. І так само є правило правої руки для, ось, для провідника зі струмом. І ось є приклад, як його застосовувати. Зрозуміли? Я зараз посилання на Classroom вам скину в групу. Постарайтеся всі дев'ятий Б і дев'ятий А це завдання зробити за шосте нуль дев'яте. Так. Все, всім до побачення, гарного вам дня.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення. До побачення.
До побачення.